Пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля, у молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани в нашій Україні, будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб всміхала світу вільна Україна і моя молитва, розірвай кайдани в нашій Україні, будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів, у молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани в нашій Україні, будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани в нашій Україні, будуть християни. Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти, в тіні крил твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.
Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. Вітаю вас, люба Церква Христова. Нехай мир Господній і слава Господня сьогодні буде присутня в цій залі, щоб ми все це бачили на власні очі, щоб ми це переживали своїм серцем. Нехай всі, хто дивляться нас, сьогодні отримують відповідь від Бога, бо лише від Бога є відповідь, у нього лише відповіді. І той, хто приходить до Бога з пораненим серцем, хай отримає від Бога зцілення, бо лише Він може по-справжньому зцілити. І кожен і кожна хай сьогодні насолоджується Його присутністю, Його величчю, Його славою і Його могутністю. Це е, ілюстрація, не знаю, вам, мабуть, погано видно, там краще видно. Е, ілюстрація Гюстава Доре про входження Ісуса Христа, про славне входження Ісуса Христа в Єрусалим. Місто, е, яке обрав Господь, місто, яке е, знаходилося і знаходиться на Сіонській горі, місто, в якому е, був храм Бога живого. І ми сьогодні згадуємо ці події. Ця подія, це трапляється не часто, вона записана у всіх чотирьох Євангеліях, тобто і в синоптичних Матвія, Марка, Луки, і також в Євангелії від Івана, яке писалося значно пізніше. І це важливо, тому що Іван, коли писав своє Євангеліє, він часто обирав події чи слова, які, коментар, ліворуч вся картина, я забув сказати, ліворуч, а праворуч я трошки збільшив центральний елемент. Іван, коли писав своє Євангеліє, він змушений був або ж мав таке бажання обирати, що війде в його Євангеліє. Бо на той час вже три Євангелія було написано. І є багато речей важливих, які туди просто не війшли. Вони дійсно важливі. Там немає ні про народження, ні про родовід Христа, там немає багатьох притч, багатьох слів. Це все опущено. Це не тому, що воно було неважливо, а тому що Іван не вважав за потрібним вставити його в своє Євангеліє. Є багато версій сьогодні, чому Іван писав своє Євангеліє так, як він писав. Ми не будемо їх перелічувати. Ми можемо згадати лише те, що свідчив сам Іван. Він казав, що це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірувавши, мали життя в ньому. Ось таке пояснення він дає. Також ми, коли читаємо, бачимо, як автор акцентує на божественній природі Ісуса Христа.
Коли тіло біль торкне, не боюсь, коли важко дух зітхне, я молюсь, як оточить зло мене, віра страх геть віджене, силою Христа я огорнусь, Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, Відкупитель мій живий. Коли дні мої гіркі, я не злюсь, коли втрата у житті, я молюсь, не зневірюсь в пустоті, руки Господа святі, допоможуть, і я підіймусь. Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, що не сталось у житті, я кажу своїй душі, Відкупитель мій живий.